Я пишу вірші твоїм богам. Завжди питаю, ну як він там? Боги читають мої листи, але не пишуть про те, як ти. Тим часом осіннє місто дихає літу вслід. Пишу богам, ви ж врятуєте весь цей світ. Всі так втомились від цієї напруги і від війни. Боги читають, та чи врятують? Не знаю. Мовчать вони. Ця осінь не з присмаком кави, а зі смаком гірких ракет. Кругом кричать про прогнози з абсолютно усіх газет. Я не вірю в прогнози для світу. Потрібен прогноз для двох. Про це точно колись напише. Напише мені твій Бог.